Вітаю всіх! Сьогодні таке сонечко трошки тут у мене на кухні з'явилося. Думаю, поки в перших променях сонечка хочу вам показати. Я вже шорт зробила на ці дві орхідейки. Це Скорпіо. Отакі дві великі квітки, такі гарнюні і такі різні. І робила шортс на Happy Pearl метелика. Ну, вона так довго розкриває, потихеньку, не спіша так розкриває свої бутончики. Ну, вже вирішила показати вам. Отака вона красунечка в променях сонечка. Думаю, хоч чуть-чуть таке, щоб було натуральне освітлення, натуральні кольори. І розкрила два, дві квіточки моя Сапоріта, або ще є Rainbow Дізіш, називають якось так. Це ще один буде бутончик. Один бутончик <clears throat> перший вона засушила. Це на старому цвітоносі, на покупному вона так гілочку підростила і отак от розквітла. Вона така, пелюсточки в неї серебряться, серебряться, прям так гарно-гарно. Думаю, покажу вам, поки сонечко тут повернулося, які вони гарнюні і різні. Зрівняти одинадцять сантиметрів Скорпіо квітку і от таку манюню Happy Pearl. А всі, все рівно вони дуже гарні, кожен по-своєму красунечка. Ця так сама зробила собі каскад орхідейка. Я її тільки раз закріпила, решту вона сама зігнула потихеньку, потихеньку опускала, опускала цвітоносик, і вийшов такий гарний каскад. Все чекала, щоб вона повністю розквітла, але дуже повільно вона розкриває квіти, вона буде дуже довго тримати свої метеликів, квіточки. Така цікава квітка, рябенька, така гарна. Влітку вона цвіла майже зовсім була біленька, але взимку заквітла так, як потрібно. І дивіться, ось одна квіточка вийшла у неї, дивіться, верхня пелюсточка захотіла стати не метеликом, а на триліпс. Пів пелюсточки Пішов, пішов уже триліпсик. Ну, що значить мутовані орхідейки квітнуть так, як їм хочеться, як їм заманеться. Сьогодні вона проквітла метеликом, завтра проквітне триліпсом. Наступного разу зовсім може стати стандартна орхідейка. Ну, така гарна, мені подобається. Саме вже в домашніх умовах дуже симпатично. Складає так квіти в такий каскадик. Якщо будуть іще всі квіти триматися і дорозпусти решту, я вам ще її раз покажу. Все ж таки, хоч і мілка квіточка, але дуже-дуже гарна. Ну і теж зрівняти Скорпіо з Сапорітою, то квіти, звісно, відрізняються розміром дуже. Ну, мені Скорпіо дуже подобається. Я взагалі обожнюю великі квіти. Ну, є в мене, звісно, різні. Ну, цю дівчинку я минулого літа прикупила. І вона, вроді би, должна ароматить. Ну, минулого літа, поки було в неї покупне квітування, вона ароматила. Зараз я ще не відчуваю. Може, як уже третій бутончик розпусте, тоді з'явиться якийсь аромат. Ну так, дівчатки, захотіла вам показати трошечки, бо вони тут у мене на кухні стоять. Зовсім друга локація орхідейок. Я їх стараюся не переставляти. Хочеться, щоб вони повністю розквітли. Хоча Скорпіо один бутончик засушила перший. Я вже почала переживати, думаю, хоч би одну квіточку розпустила. Сапоріта теж один бутончик розпустив. От Хеппі Перл ні одного бутона не засушила. І у мене Мадонна теж не засушила ні одного бутона, <clears throat> повністю розквітли квіти. Такі гарні орхідейки, стресостійкі, чудові. Просто чудові. Ось такі, такі красивенькі дівчата. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках.